Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги RGB кулер. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Вбудоване LED-підсвічування надасть стильного вигляду вашій системі. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму.